Смілянський стадіон – місце їхньої зустрічі щосуботи та щонеділі. Вони називають себе співочою молоддю. За будь-яких погодних умов ідуть співати. Біля місцевого маркету ставлять скриньку для збору коштів та беруть обов'язковий атрибут – прапори.
Ми без них не виступаємо. І у мене прапор, тут є подписи багато артистів.
Після налаштування техніки
Раз, раз, раз.
починають виступ із пісні «Танчик».
Шаблю свою нагострю, чищу кулемета, як тато заночую, в полі без намету.
Говорять, роблять це заради Збройних сил України.
Хоч і в зливу велику, і в град, і, ну, незалежно, яка погода була, ми все одно виходимо. Ми шукаємо місце під накриття, може, десь.
Допомагати військовим почав від початку повномасштабного вторгнення, говорить шестикласник Олексій Кашніков. Виграні кошти у музичному конкурсі, який відбувся напередодні лютого дві тисячі двадцять другого року, стали першим донатом. Згодом вуличні виступи переросли у майже трирічне волонтерство.
Я попросив маму купити колонку та мікрофон, бо зрозумів, я вмію добре співати. І до мене долучилися мої друзі.
Льоша е, якось так запропонував: давайте вийдемо, поспіваємо, то ми всі якось згуртувалися і вийшли, поспівали перший раз. Е, У нас, до речі, вийшло, нам всім сподобалось.
Відтоді і дотепер шестикласник не пропустив жоден вуличний виступ. Навіть травма ноги не стала на заваді збору. На милицях співав про мир.
Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили.
За один виступ разом з командою збирають від п'яти тисяч гривень, говорить волонтер.
До нас звертаються військові. Ми купляли найбільший збор, це був автомобіль триста тисяч.
Та найприємніше у волонтерстві – отримувати подяки від військових, розповідає Олексій.
Дивіться, друзі, тут зараз чотири тисячі гривень. Це сума вагомий внесок у збір на молодь, яку ми об'єдналися з волонтерами на кузню.
Україна ненька у моїм серденьку, Україна ненька у тобі мені.
На кожному виступі сина присутня мама Галина Дашковська. Говорить, радіє, що своїм талантом Олексій може допомагати.
Найважливіше те, що моя дитина розуміє, що зараз відбувається в країні, що він не стоїть осторонь. І найважливіше те, що на той момент один маленький хлопчик, якому було вісім років, зумів організувати таку класний е, волонтерський рух, е, який зараз називається «Співоча молодь». І в нього є тепер не тільки друзі, підтримка і допомога військовим, а в нього ще й Ще одна родина.
Та додає, несподіванкою для обох стала відзнака президента України. Галина говорить, приємно, що серед усіх дітей-волонтерів помітили і їх.
У нас в країні дітей, які зараз допомагають, неймовірна кількість, неймовірна кількість дітей, на яких потрібно рівнятися. І, і ми отримали буквально за два дні до нагородження. Мені зателефонували в три години дня і повідомили про те, що добрий день, а, ви зі Сміли? Так, поклали трубку, дзвонять опять, добрий день, це з Офісу президента.
Разом з командою не тільки співають, а й роблять окопні свічки, долучаються до доброчинних заходів, бо вірять, скоро буде перемога.
Я розумію, що якщо ми будемо і так далі співати, то м- буде скоріше закінчиться війна.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть на сходу.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.